Всім привіт! Мене звати Назарій, я технолог компанії Koch Chemie Україна, і сьогодні я вас познайомлю з нашими швидкими детейлерами, з Quick Detailerами. Quick Detailer допомагають підтримувати чистоту як в інтер'єрі автомобіля, так ними можна і працювати по екстер'єру автомобіля. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з усією нашою лінійкою. Також раджу додивитися це відео до кінця, тому що в кінці для вас буде приємний бонус. Перший продукт, про який ми з вами поговоримо, це Quick and Shine. Цей продукт за одну операцію робить і очистку та консервацію. Його можна використовувати як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі автомобіля. Найчастіше його використовують в автомобілі, в інтер'єрі, так як ним можна очищати і скло, і пластик, і будь-які лаковані поверхні. За собою він не залишає розводів, чудово прибирає пил та якісь легкі забруднення. Також він має приємний свіжий аромат. Також пластику він надає антистатичного ефекту та захищає його від ультрафіолетового випромінювання. Але якщо розглядати його окремо як очисник чи окремо як консервант, то він доволі слабкий. Цей засіб чудово підходить для щоденного використання. Ним можна підтримувати чистоту в автомобілі та прибирати легкі невеликі забруднення. Отож, з інтер'єром розібрались, переходимо до екстер'єру автомобіля. По кузову він прибирає такі забруднення, як пташиний послід та свіжий пил. У випадку, якщо ваш автомобіль щойно вимитий, і, як завжди це трапляється, пташиний послід потрапляє відразу на авто, Quick and Shine можна прибрати це забруднення, не використовуючи якоїсь мийки. Також цей засіб часто використовується на автомобільних виставках або в автосалонах, аби надати додаткового блиску самому кузову. Також він чудово прибирає сліди від відбитків пальців на всіх глянцевих поверхнях. Цей продукт має в своєму складі силікон, який і підсилює саме колір кузова автомобіля. Засіб вже готовий до використання, тому ми просто на нього одягаємо тригер-розпилювач та можемо ним відразу працювати. Наступний продукт, про який ми сьогодні поговоримо, це Quick Finish. Це схожий засіб з Quick and Shine, але єдина їх відмінність – це те, що Quick Finish не має в своєму складі силікону. Зони застосування Quick Finish схожі з Quick and Shine, але найчастіше він використовується все-таки по кузову авто. Наприклад, ви щойно виїхали з мийки і у вас залишаються водяні плями на кузові авто. Аби не терти сухою фіброю, ми можемо нанести Quick Finish на саму фібру і витерти ці забруднення. Quick Finish так само можна використовувати по склу та по будь-яким глянцевим поверхням. Цей засіб також готовий до використання, тому просто накручуємо на нього тригер-розпилювач та працюємо. Наступний продукт – це Finish Spray Exterior. Цей продукт використовується для зняття свіжого водного камня з автомобіля. Finish Spray Exterior в своєму складі має кислоту, завдяки якій він чудово прибирає свіжий водний камінь.
Його також застосовують після мийки авто, у разі якщо, наприклад, залишаються розводи від фібри або розводи від рушників, цей засіб прибирає ось ці такі забруднення. Finish Spray Exterior найчастіше використовують по склу, так як на ньому найчастіше збирається водний камінь. Взимку його також можна використовувати для зняття слідів від дорожніх реагентів. Як ви вже зрозуміли з назви самого засобу, цим засобом ми користуємося лише по екстер'єру автомобіля. Він також готовий до використання, тому просто накручуємо на нього тригер-розпилювач та працюємо. Зараз на практиці ми перевіримо з вами, як працюють ці засоби. На глянцевих поверхнях, таких як бокові вставки, наприклад, дверей на автомобілях, найчастіше трапляються саме відбитки пальців. Отже, ми їх зараз спробуємо прибрати. Беремо Quick and Shine, наносимо його на саму поверхню, після чого нам потрібно взяти чисту м'яку фібру та просто без натиску протерти сам засіб. За собою він не залишить ніяких слідів та розводів. А з цієї частини ми використаємо Quick Finish. Так само наносимо його відразу на деталь, після чого знову ж чистою фіброю просто протираємо. Як бачимо, обидва продукти впоралися бездоганно. Єдина різниця між ними, що після Quick and Shine тактильно поверхня трошки більш гладенька, так як в своєму складі він має силікон. Ви вже побачили, як продукти прибирають свіжі забруднення, тож спробуємо прибрати вже більш складні застарілі. Починаємо з Quick and Shine, наносимо його на поверхню та відразу починаємо протирати чистою фіброю. Наступний продукт Quick Finish. Так само наносимо відразу на поверхню та чистою фіброю відразу протираємо. В цій частині у нас була розлита вода, напередодні я її спеціально розлив, аби у нас утворився водний камінь. Тому тут використаємо Finish Spray Exterior. Після нанесення раджу зачекати до 1 хвилини і після витерти це все чистою фіброю.
Як ми бачимо, всі три продукти впоралися бездоганно навіть на застарілих забрудненнях. Для тих, хто додивився це відео до цього моменту, ось тут буде промокод на знижку на всі ці продукти. Він буде діяти 7 днів з моменту виходу цього відео. Ці квік-детейлери допоможуть вам підтримувати чистоту в вашому авто. Тож, я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто. До зустрічі в наступних відео.